Доброго ранку вам, доброго вечора. Гляньте, яка в нас гарна погода. Я ось вийшла із дому, буду йти на роботу вже. Пташки співають. Гляньте, потихеньку дерева теж розпускаються. Я не знаю, чутно вам, не чутно, як пташки співають, але вже, знаєте, така відчувається весняна погода. Гляньте, вже квіти розпускаються. Так що зиму вже, считай, пережили. Зараз ще, ну, днем буде плюс 20, а ось зараз у нас великі перепади температур. Зараз плюс 1. От. А ось <laughs> взимку, а ось вдень буде плюс 20. Тобто, ну таке. От. Але нічого. Добре, що немає дощу, немає якогось там снігу, завірюхи, то, в принципі, і йти нічого. Але вітерець є такий, знаєте, прохолодний доволі. Ну, плюс 1 зараз. Зато зніму вам гарненьке відео такої прогулянка на роботу. Дуже хотілося, щоб це не було такої прогулянки. Да, ще пар даже йде з рота. От. Але, ну, якось так. Так що, поки я йду, ви подивитесь. Подивитесь місцевість. Для вас, можливо, для когось це буде цікаво, хтось вже знає цю місцевість 3 роки зі мною. От. Такий вранішній десь зараз 6, 6:40, можливо. Іти мені десь 40 хвилин. Це 3,5 кілометри. Не так то вже й далеко. Знаєте, поки якщо йдеш через місто, то, ну, там, де люди живуть, то воно, здається, не так. Ти йдеш, щось роздивляєшся. Не так це напряжно.
Ось так що ось така в мене прогулянка зранку, потім після роботи 8 годин відпрацюю. І така ж прогулянка буде в зворотньому напрямку. Ну нічого, сьогодні плюс 20 передають, то буде йти доволі комфортно. Хоча не було вітерцю, а якщо немає вітерцю, то ось зараз іду, так трохи руки, знаєте, підхватує. Так трохи з рукою держу, одною рукою держу телефон, то бачите, вже траву покосили з цієї сторони, вже трохи покосили. Тобто вже природа просинається. Багато людей ще не виїжджає з дому, тому що хтось їде на 8, хтось їде на 7:30, якщо ви на машині. Ну, це займає, ось якщо розповісти про мою дорогу на роботу, то ось ці 3,5 кілометри, як мене підвозять, то це займає десь 5 хвилин. А як я плентаюсь пішки, то це займає десь 35-40 хвилин. Коли як. Ось так. Так що подивіться на природу, на погоду в Канаді. А я поки дойду на роботу. Ось цей building. Теж тут здаються apartment и. Бачите, apartment for rent. Бачите, оцей будинок продається. Вон оттуда ми прийшли з вами.
Ось те, що я вам говорила, що біля кожної двору буде стояти одна, дві, три машини. Тобто в кожного є машина. Тому тут громадський транспорт і не потрібен, бо всі їздять на машинах. Так зручніше, звісно. Ось ще будинок продається. Але ціни на саму нерухомість в Канаді доволі високі. Вон та церква, в яку ви бачили, я ходила на розпродаж. Той, хто дивився мої попередні відео, то величезна така церква. Зараз ми з вами прийшли до парку. І мені треба йти через парк. Він тут зовсім невеличкий. От. Я ось дивлюся, скільки цей годинник не ремонтують. Все рівно він буде зламаний. Він працює деякий час, потім знову ламається. Ну ось. Ось така дитяча тут площадка, щоб ви подивилися. Така дитяча площадка, там нижче стадіон. Ось все, ну, це те, що є в цьому невеличкому містечку. Тут буде коледж, ми зараз з вами підійдемо. Природа починає оживати. Птахів стає більше співати, їх чутно. От. Ось такий гарний. Через парк приємно йти, слухати спів пташок зранку. І знаєте, якщо така прохолодна погода, то ти поки дойдеш, якраз і проснешся. Тобто спати вже не захочеться на роботі. Такий гарний парк. Гарно виглядає. І ви знаєте, що хочу сказати, завжди доглянутий.
Тут і прибирають, і сміття прибирають, і прибирають, і як сніг прибирають, он ворона щось їсть. Я думаю, що ми її налякаємо. А ні, вона воду п'є. Бачите, полетіла. Така величезна. От. Так що в кого <clears throat> з чого починається ранок, в кого починається з чашки філіжанки, кави. А в мене починається ранок з прогулянки. Now May 6, 25. Yeah. Так що вон автобусна остановка, це місцевого автобусу, він так ходить по кругу. Знаєте, на ньому на роботу я доїхати не можу, тому що він ще й починає тільки о 7. І ну, він не їздить так, як їздив наш транспорт. Ну, ось така, щоб ви могли подивитися, яка природа, яка місцевість. Ну, ось так. Ось той building, який будували, це, ну, у нас би сказали, гуртожиток для студентів. Student Housing. Ну і деревця посадили, і травичку зелену посадили. Ну, мені ось ця вулиця подобається. Зараз покажу, так приємно. Така, але нема доріжки, щоб по ній йти, sidewalk а зовсім немає, тільки на машині можна проїхати. Ну, якщо що, то люди йдуть. Бачите, які чемні люди завжди вас пропустять на дорозі. Що ви тільки розвернулись, щоб перейти дорогу, вас завжди пропустять. Хто казав, чому не їжджу на велосипеді або на електросамокаті? Ну, тому що треба їхати по дорозі. Тут, ну, тут так не прийнято, скажімо. На велосипеді можна було б, але, ну, я не хочу на велосипеді. Особисто для мене було б важкувато приїхати на велосипеді.
3,5 кілометри мокрим, а потім ще й відпрацювати 8 годин. Не знаю, мені краще пройтись. Hi, good morning. От. Так що. Тому що взимку їздити на велосипеді не будеш, а тут часті дощі, часті сильні вітри, дощ з сильним вітром. Ну, їхати не на одному, не на другому не будеш, а витрачати просто кошти. Я купила електросамокат. От. І я на ньому доїжджаю до парку і там по парку катаюсь. Ну, це якесь таке, знаєте, трохи якось себе розвеселити. Але це не транспорт, на якому можна пересуватись по місту. Ну, ще вулицю вам покажу. Вранішня прогулянка така в мене. Сьогодні дивилась вранішні новини. Барабашово, Харків. Там розбомбили, все горить. Вроді по Запоріжжю сьогодні прильотів не було, але по Запорізькій області кожного дня. І це так засмучує. І це відповідь на те питання, коли люди пишуть: "Та я тут знаходжусь в Україні і в мене все безпечно". Можливо, у вас безпечно. Гарно вам, ну що тут скажеш. На жаль, небезпечно ні в Харкові, ні в Запоріжжі, ні в Дніпрі, Миколаїв, Одеса. Зовсім небезпечні місця. Так, і в Київ теж є прильот. І в Івано-Франківськ. Тобто таке безпечне місце це не про те зараз, що в Україні. На жаль. Ось такі справи.
Ось якраз вам покажу ще вуличку. Ось така. Їх багато, це така частина, якраз це по дорозі мені на роботу. Тут теж був, мабуть, будинок. Але бачите, ціла така місцевість. Ну, вона щось висіло, продавалась, мабуть, її купили. От, бачите, ота паличка на ній висіла. Продавали, можливо, купили, поставлять ось такий будинок. Ось такий будинок недавно купили. Його з такою великою площею доволі. Таке. У них такий великий backyard, задній двір. Тут іноді стоять різні машини.